В Ужгороді греко-католицька парафія вперше відзначатиме Різдво Христове за григоріанським календарем. Усе з благословіння владики Ніла. Парафіяни Свято-Преображенської греко-католицької церкви одноголосно погодили святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. Настоятель храму отець Василь Бушко розповідає, оскільки розмови про таку календарну реформу розпочались вже давно, прихожани його парафії визначились доволі швидко.
Найбільше воно почалося тепер від початку війни. Вже люди почали тоді найбільше якраз задаватися цим питанням про перехід на григоріанський календар. Був написаний лист прохання від самої громади з підписом всіх людей і звернення до владики дозволити на перехід на григоріанський календар. І це було звернення подано до владики одинадцятого грудня, і владика нам надав дозвіл на те, щоб ми перейшли на цей календар.
Пані Ганна, прихожанка церкви, каже, на перенесення свята її родина чекала роками.
Ми вже це обговорювали декілька років тому. Це не можна сказати, що це так от зараз, внезапно. Ну, хоча у нас на парафії обговорювалося із листопада місяця, і у нас громада підтримала, у нас було дев'яносто відсотків, які ми були згідні. Потім трошечки прилаштувалося, і зараз дев'яносто сім відсотків, яку ми от зробили і попросили нашого владику на дозвіл перейти на це григоріанське свято.
Настоятель Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького собору отець Іван Тидір розповідає, що в маленьких громадах чи селах з невеликою кількістю прихожан перехід відбувається легше, у містах же складніше. І додає, що для цієї реформи повинні бути готовими не лише пересічні українці, а й самі отці.
Наша греко-католицька не проти переходу календарю, вона за те, щоб був один календар на всьому світі. Е, дасть Бог, на Україні у нас у цьому році, думаю, будуть засідати так більш е, серйозно комісії по календарю і будуть рішати. Надіємося, що може бути вже двадцять четвертий рік ми будемо зустрічати по новому календарю. І надіємося, що ми за цей рік, що наступить, будемо е, працювати над тим так більш посилено, і щоб на слідуючий рік ви вже прийшли двадцять п'ятого на Різдво до нас.
В свою чергу отець Василь додає, головне звертати більше уваги на церковний календар, адже прихожани Свято-Преображенської греко-католицької парафії Ужгорода мають намір відзначати по-новому й усі інші християнські свята.
Звичка, до якої ти звик до тих дат, ну, але їх треба буде трошки тепер собі попригадувати, бо взагалі, якщо беремо історію, то ми і жили за, за григоріанським календарем, але з часом під впливом Росії це все було від нас знову відібране, знову нас було покладено на юліанський календар. Ну і є багато тому історичних доказів і фотографій того, що ми жили цим календарем. Ну і ми знову вертаємося до того, як воно має бути, і з усім світом святкувати.
Процес переходу на григоріанський календар у Мукачівській греко-католицькій єпархії вже не зупинити, зазначають священники. І коли саме відбудеться масовий перехід парафії на нього – питання часу.